Таких смачнючих пончиків ви ніде не купите, але зможете приготувати самі. Для цього беремо борошно, дріжджі, розтоплене вершкове масло та тепле молоко. З'єднуємо все це, додаємо одне яйце, цукор та сіль. Тепер дуже важкий та тяжкий етап – це змішати тісто. Вимішувати його треба десь хвилин 8. Ставимо його в тепле місце, щоб воно піднялося. Дістаємо, розкатуємо. Тепер вирізаємо наші пончики. Потім обов'язковий етап – треба, щоб ці пончики також постояли хвилин 10-15, бажано під плівкою. Потім обсмажимо їх на середньому вогні у великій кількості олії. Дуже важливо не відходити від каструлі, бо вони смажаться дуже швидко. Я трохи прогледіла, та декілька пончиків в мене підгоріли. Я робила подвійну порцію, тому в мене їх вийшло дуже багато. Поклала їх на дощечку, вони трохи охолонули, і тільки після цього змогла покрити їх цукровою пудрою. Спробуйте приготувати, всім смачного!